Доброго ранку! Ми починаємо наш особливий тиждень, тиждень без критики. Цей час присвячений розвитку важливих навичок, вміння слухати, розуміти, підтримувати себе й інших без засудження чи негативних оцінок. Щодня ми будемо виконувати невеликі, але дуже важливі завдання, які допоможуть стати уважнішими, терплячішими, добрішими. Ми вчитимемося чути серце іншого, помічати свої емоції та формувати довірливі стосунки. Готові розпочати? Тоді вперед, день перший вже чекає на нас. Сьогодні наше завдання – зупинитися всередині себе і налаштуватися на уважне слухання. Часто ми слухаємо не для того, щоб зрозуміти, а щоб відповісти чи оцінити. Але справжнє слухання – це подарунок іншій людині. Коли ми уважно слухаємо без критики, порад чи поспішних висновків, ми показуємо повагу і довіру. Ми ніби кажемо: ти важливий, твої думки важливі для мене. Протягом дня старайся слухати співрозмовників уважно. Не перебивай, не оцінюй їхні слова. Це неправильно, ти не маєш рації та таке інше. Не поспішай давати поради, якщо тебе про це не просили. Просто слухай, дивись в очі, кивай головою, щоб показати, що ти уважний. Пам'ятай, слухати означає підтримувати. В кінці дня пропонуємо поділитись своїми враженнями. Чи вдалося просто вислухати без оцінок? Які були відчуття після такої розмови? Також пропонуємо вам звернути увагу довкола, зробити фотографію або намалювати малюнок, просто щоб вам подобалось те, що вам дає насолоду. Або виберіть фото, яке вам подобається з тих, які у вас вже є. Буде покликання на дошку Padlet. Пропонуємо вам розмістити це фото, яке вам подобається, або малюнок, який вам подобається, на дошку Padlet, а також записати свої враження від першого дня.